Мені вже було пофіг, що зі мною, мені було головне, що люди вижили. А потім я зразу сказав: "Роби пост". Мама була дуже проти, а я писав: "Фоткай, виставляй, фоткай, виставляй". Це було дуже важливо. І це зіграло ключову роль. Я перший волонтер, який постраждав. Того ж і прилетіли журналісти. І дуже швидко нам після цього почали надавати допомогу, і більше дипломатичних зустрічей стало. Ну, прецедент який. Оперний співак, вообще, чого ж підключились ці? Оперний співак, що ти тут вообще, що тут оперний співак вообще робить?
Забув, да.
Да, ти, ну, з тобою все нормально. Але на цьому вдалося зробити. Тобто я хотів лежати і просто вижити. І до мене прийшли і казали: "Серега, треба. Ну, Серега, треба, від цього дуже багато залежить". І я з останніх сил там якось це ще заставили мене італіянці співати. Я весь розрізаний, перерізаний. «O bella ciao, oh la mattina mi son svegliato, ritrovato партизан». Я це заспівав, у мене кров звідусіль полилась, хірург прийшов, сказав: "Ще раз рот відкриєш, ми тебе тут прив'яжемо, заклеїмо". Але це спрацювало, це розлетілось дуже сильно, і тоді, ну, це був серйозний вплив тоді на допомогу Україні. Це розлетілось по всьому світі, по всій пресі. У мене кожен день потім, як мене вже Львів перевезли, як мене вже більш-менш стабілізували, кожен день 5-6 інтерв'ю до мене, то Forbes, The New York Times, BBC, CNN, якісь там японські, китайські, іспанські, італіянські, Globo, та всі телеканали. І мені було дуже шкода, хто зі мною в палаті лежав, бо їм треба було кожен раз слухати те, що я вам зараз розповідаю. По 5 разів на день. Мені реально було. А ще знаєте, що мені було шкода? Бо зі мною лежали військові, які не менше герої. Не менше просто. Ну, так стало, що моя історія резонансна, а вони ж такі самі люди, такі ж самі герої, і їх не питають. І я часто журналіста просив, кажу: "Візьміть у них інтерв'ю, ну що таке, типу, чого тільки у мене?" І вони дуже часто розворачувалися і просто уходили. Мені було за це.
Вони заплатили, вони віддали не менше.
Да. Їхнє життя так само цінно. Це ж ми собі напридумували. В нього Мерседес чи Феррарі, той крутий, а той, хто на Жигулі, не крутий. Це ж чушь, типу. Людське життя однаково безцінне, однаково, типу, безцінну цінність має.